Маленькі українці, учні 3 А класу загальноосвітньої школи номер 1 обережно несуть паперові фігурки людей, яких на уроці розфарбували кольоровими олівцями і фломастерами і з'єднали в єдиний ланцюжок. Цей, створений дитячими руками ланцюг злуки, є копією живого ланцюга, який щороку, взявшись за руки, утворюють українці до Дня Соборності України, як символ єднання української нації. Питаємо у малечі, а що їм відомо про цю знакову подію в історії нашої держави.
22 січня ми відзначаємо День Соборності України. Це єднання українських земель. Це свято, що показує соборність України. Українці, я вітаю вас всіх зі святом і бажаю вам миру і перемоги.
Нація в нас єдина, ми твої діти, Україно.
У день злуки беремося за руки, соборна, вільна, неподільна моя Україна.
Україна єдина, бережи її, дитино.
Третьокласники передають паперовий ланцюжок одинадцятикласникам. Старшокласники кріплять його на одну зі стінок навчального закладу поруч із іншими паперовими розфарбованими чоловічками. Невеличкі ланцюжки, які приносили учні різних класів загальноосвітньої школи номер 1, стали прототипом великого ретязю злуки, який об'єднав не лише паралелі навчальних груп, а й всю Україну.
День Соборності – це свято, яке щорічно відзначається в Україні 22 січня на честь підписання акту злуки УНР і ЗУНР. Під час цього свята українці єднаються разом, і цього року це неабияк важливо, тому що всі українці об'єдналися разом задля подолання спільного ворога та задля досягнення спільної мети.
На Водохреще в ополонку не пірнали, а ярмаркували. Напередодні Дня Соборності України у ЗОШ номер 1 відбувся благодійний ярмарок, на якому школярі збирали кошти на потреби ЗСУ.
19 січня в нашій школі відбувся благодійний ярмарок, який був організований з ініціативи нашого батьківського комітету. Взагалі, благодійна робота в нашому закладі – це постійний стан. І батьки, і учні, і вчителі постійно перераховують, збирають кошти на допомогу ЗСУ. І ми тісно співпрацюємо з волонтерами, передаємо просто багато важливих речей і на передову.
Ярмаркувати, аби зібрати гроші на потреби ЗСУ, стало доброю традицією у першій школі. Дебютний благодійний ярмарок навчальний заклад провів у жовтні до ювілею школи. Після зимових канікул наважилися організувати ярмарок-розпродаж вдруге, зазначила Олександра Дубенко, представниця батьківського комітету ЗОШ номер 1. Двоє рідних людей Олександри Дубенко, яка й сама є переселенкою з Харкова, наразі боронять нашу країну від лютого ворога, тому на потребах ЗСУ вона добре розуміється.
В мене служить брат та зять, тому я знаю, що їм потрібно завжди. Це окопні свічки. І порадившись з батьківським комітетом, ми вирішили зробити ярмарок до Водохреща. Все дуже було швидко організовано. За 4 дні Діточки та вчителі нам допомагали зі збором пляшанок, картону, недогарок свічок та в організації ярмарка.
Продавчині на ярмарку десятикласниці Вероніка Рой і Дар'я Андрійко зазначили, столи ломилися від різноманіття смаколиків, не було відбою від покупців.
Народу було дуже-дуже багато, і нас було спочатку троє, потім підключилися наші однокласниці, нас стало п'ятеро. І от тільки тоді, навіть з допомогою вчительки, ми змогли хоч якось вгамувати натовп, який бажав купити всяких різних смаколиків.
Хоч ми і втомилися, але це був приємний досвід такий, то нам все сподобалося. Мені здається, що будуть іще такі заходи на благодійність та на потреби ЗСУ.
Третьокласник Арсеній був одним із кілька сотень покупців, хто придбав смаколики на благодійному ярмарку. Хлопчик знає, допомагати ЗСУ треба обов'язково, адже люди не повинні жити у війні. Минулого року Арсеній був одним із тих, хто залишив батьківщину, проте довго бути за кордоном не зміг.
Я був в Німеччині, тому що ми втікали від війни. Я був дуже радий, коли приїхав обратно на батьківщину. Мені було дуже весело, коли я приїхав. Я скучав за татом, за друзями та за всіми, за всією Україною.
Першій школі вдалося наярмаркувати 11 тисяч 37 гривень. Батьки школярів, які на сьогодні перебувають за кордоном, долучилися до збору коштів і перерахували 800 гривень на потреби ЗСУ.
Зібрали суму коштів, зібрали бляшаночки, зібрали картон, передамо тим волонтерам, які вміють їх виготовляти, і дуже швидко відправлять їх на передову. Прикметно, що така подія, вона якраз підійшла до святкування Дня Соборності України, Дня Злуки. Так, це такий період, коли ми згадуємо про єднання в Україні. І ось такі події, як благодійний ярмарок, вони нас об'єднують, вони нас роблять твердішими і міцнішими в такі непрості часи випробувань.